Так, доброго дня. А принесли в ремонт такий блендер. Марко, марка його, якщо на відео видно, погано фокусується. Z.E.P Line. Не працює блендер. Як його розібрати? Дивився в інтернеті декілька відео, але от іменно такої моделі не знайшов. Крутив, крутив. Я то його розібрав, у ньому згорівший двигун. Але хочу записати відео, може кому, кому пригодиться, як його розібрати. Тут нема ніде ніяких, ніяких болтів, ніяких шурупів. Все, все закрито. Хоча після того, як я його розібрав, мені він то досить легко розбирається. Перш за все, нам потрібно зняти оце от стопорне кільце. Воно пластмасове. Е, треба обережно, щоб його не зламати. Так, беремо, тут тягуємо сюди. Може, можна ножиком. Важнувато трошки. О, все, пішло воно. Це от стопорне кольцо. Тоді знімаємо цю металичну втулку, вона, вона просто стягується. Далі нам потрібно зняти цю, цю, регулятор, цю ручку регулятора. Щоб її зняти, потрібно злегка поджати. Вона стоїть на защолках. Вона трошки туговато, звісно, знімається, ну. Бо ми її тим, якщо її не зняти, ми її хотимо зламати потім. Доліз, попробуй туди. О, все. Це вона у нас стоїть на таких от защолках.
Ложимо сюди. Тепер нам потрібно зняти цю металічну каркас. Оце от. Він також стоїть на защолках. Опа. Все, пішов він. Далі блендер розкривається, але тут ще є одна. От. Но він далі не йде. А щоб його повністю, повністю можна було б розібрати, під цією кнопочкою стоїть болт, ну, саморез. І щоб, щоб його розкрутити, нам потрібно, вона стоїть також на таких самих е, типу защолках, як, як ця, але, а, але їх можна тільки з тієї сторони, тільки, тільки звідси отщолкнути. Е, тут стоїть пружинка, щоб її просто не загубити, коли вона отщолкнеться. Ну, попробую. Я так, мабуть, не покажу на відео, де вона знаходиться, бо тут нічого не видно. А воно тримає, не може розійтися, тримає той болт. Та наша вона там була. Так, фонарика. Тут бажано, щоб був би або налобний ліхтарик, або щоб хтось підсвічував би. Бо так її не видно. Так, де вона у нас? Угу. Ну, я так не можу вам показати на відео. Попробую, конечно, но не, не вийде, наверное. Не вийде показати на відео, но зараз я її зніму і от щелкну.
Бач. Придумали так китайці. Наша вона вже була та защолка тут ставити її під тим. О, ось вийшла вона. Тут, тут обережно, бо тут, тут стоїть пружинка. От. Нам потрібно нажати на цю, на цю защолочку з тієї сторони, щоб вона вискочила. А тут ніяк не можна її взяти. Так, виключимо фонарика. І от під ним стоїть болт. Ну, саморез, який, який з'єднує, який кріпить її. Розкручуємо його. Все. І тепер же воно легенько все знімається. От, от і наш, наш блендер знятий. Сама плата стоїть на двох, на, на двох саморезах, мікропереключателі. От такий принцип розборки цього блендера. Я, я тільки не розумію, на що було ставити сюди самореза під цю кнопку, якщо, якщо його так і так тримає це от, цей зажим. Що його, якщо його цей зажим тримає. Так, зборка у, у такій саму, у такому самому послідовності. Зараз тільки поставлю двигуна. О, все, двигун став на місце. Так, ставимо цю верхню кришку. Защелкнулась. Закручуємо цього самореза. Там на відео видно він.
Так. Ставимо, ставимо кнопочку. Не, не забуваємо про, про спружинку. Так, кнопка у нас ставиться. Тут йде полукруглий, от йде полукруг так аж. Ставиться вона сюди. Ще теж попасти попробуй. О! Все. Стало. Так. Одеваем наш, наш, за, наш зажим. Все, защелкнулось. Так, ручка регулятора оборотів. Так, вот. Ручка регулятора оборотів. Все, стало на місце. Все. Одеваем цього кожуха металічного. Тут у нас є зубець. Іменно з цим зубцем, щоб воно стало. Все, став. І стопорне кольцо. О, поставив. Воно, воно ставиться туго. Треба бути обережним. Я його зламав. Це стопорне кольцо, коли ставив. Знімати я його зняв легенько. А ставив, я його зламав. Тому, тому будьте обережні, коли будете ставити. Воно досить крихке. Його то можна склеїти, поставити сюди. Іменно цей.
О, все. Іменно цей стик можна секундою клеєм склеїти. Ну, то таке. Ось такий принцип розборки, зборки цього блендера. Ще раз покажу. Зел Зеп, Зепліне. Марка блендера. Якщо видно на відео, бачу, камера погано фокусує. Може кому пригодиться, як його, як його розібрати. Все. Всім дякую.